Унікальні властивості граната та його кісточок. Всім вітання! Майже неможливо перерахувати всі корисні властивості гранату, які містить велику кількість різноманітних антиоксидантів, вітамінів, амінокислот та мінералів. Всі, напевно, знають, що гранат та гранатовий сік підвищує рівень гемоглобіну в крові та зміцнює імунітет. Гранат багатий на вітаміни С, К і B5, на мідь та калій, містить потужний антиоксидант пунікалагін. Завдяки своїм корисним властивостям лікарі рекомендують вживати його для профілактики та лікування різних захворювань. Цінується гранат завдяки своїй м'якоті, та мало хто знає про кісточки граната, які становлять майже половину його ваги, і вони також є їстівними та корисними. Вчені стверджують, що залежно від сорту в плодах може бути від 500 до 1400 кісточок. Бувають сорти гранатів з м'якими або дрібними кісточками. Вони містять складні вуглеводи або полісахариди, крохмаль і клітковину. Ті речовини потрібні шлунково-кишковому тракту людини для роботи його перистальтики та виведення токсинів. Цілі кісточки гранату, проходячи через відділи шлунково-кишкового тракту, працюють як щітка, вимітаючи усе зайве. Більшість людей можуть вживати гранат разом з кісточками, і це буде корисно, проте у людей із хронічними закрепами споживання кісточок може негативно вплинути на роботу кишківника. Також лікарі вважають, що краще не їсти гранат з кісточками людям з виразкою або ерозією шлунка чи кишківника, а також людям, у яких алергії та індивідуальна непереносимість цієї ягоди. Гранат як з кісточками, так і без краще не вживати дітям до 2 років. До речі, а ви знаєте, що з кісточок гранату роблять олію, яка відома своїми лікувальними властивостями, і вони пов'язані з її унікальним жирно-кислотним складом. Олія містить велику кількість вітаміну Е у найбільш рідкісній формі. Стероли та поліфеноли. Також олія з кісточок гранату є потужним антиоксидантом. Має протизапальні властивості, завдяки чому швидко знімає подразнення шкіри. Дослідження показали, що завдяки наявності гранатової кислоти олія може бути корисною під час лікування діабету, серцево-судинних захворювань та ожиріння. Також кісточки гранату містять натуральні рослинні естрогени, які полегшують симптоми передменструального синдрому та корисні під час менопаузи.